Поправляю каску і на руках повзу до місця еваку. Мене закинули на носілки, і тут одразу людоєд намалювався. Щасливий такий, щасливий, прям кричить, каже: "Все, Арсен, ми їдемо додому, все, все в нас класно". <laughs> Я такий: "Ну окей, тобі класно, <laughs> бо ти своїми ногами можеш бігти". І вони, коротше, мене несуть, так несуть. І я чітко пам'ятаю, люди, які мене евакуювали, це з інших були відділень. І один із них починає тут біля мене, от прямо з цієї сторони чітко я пам'ятаю, з цієї сторони каже: "Це Арсен такий малий, а такий важкий, я так це його нести. Я, блядь, не знаю, що й сказати йому на цю херню. Думаю, блядь, ладно, вже буду мовчати, хай несе, бо зараз взагалі кине, типу, блін, буду повзти далі сам".